Всім доброго дня, з вами Сергій на зв'язочку. Хочу дуже коротко поговорити з вами зараз про нормування гронами винограду на пагонах. По шаблону і без шаблонів. Да? Значить, по шаблону от ми бачимо одна грона винограду на пагоні і інша грона винограду на пагоні. Тут так само одна грона, друга грона, знов одна грона, друга грона. По шаблону ми одну грону залишаємо, іншу грону ми видаляємо. Так? Але я недаром підійшов до цього куща, це в нас преображення. Всім нам відомо, що плодоніжка преображення дуже часто перегинається, і тоді нижні ягодки осипаються, в'януть і відпадають. Так, і великі грона, це будуть великі грона. На великих гронах верхня ягідка вже стигла, а нижня ягідка в нас ще зелена буде. Да? Тому відходимо ми від шаблону і починаємо обрізати. Нижня грона. Половину раз і відкусили. Верхня грона на тому самому пагоні. Половину раз і відкусили. Залишили обидві гронки, тільки обидві по половині. Розгрузили навантаження не на одну плодоніжку, а то саме навантаження на дві плодоніжки. Для того, щоб вони не перегиналися. Це по-перше. По-друге, коли в нас маленька гроночка виходить, в нас верхня ягідка достигає так само майже, як і нижня. Різниця між ними набагато менша. Тому відходимо від шаблонів. Усе, до побачення.